Заборонений зв'язок. Холодне тіло, золотисті очі. Не спав ні вдень він, ані вночі. Незвично блідолицість Едвард мав і дівчину одну безмежно покохав. Незграбна Белла, трохи вперта, та за любов готова була вмерти. Жадала, щоб коханий на вампіра обернув, та вічно з нею поряд був. Вампіром є він, а вона ж людина. Однак мета в обох одна єдина – пліч-о-пліч бути все життя, де вічність, магнетизм, безмежні почуття. Друг Белли проти їхнього з'єднання. Джейк відчував до неї теж кохання. Бажав їй щастя він лишень, та захищав вночі та вдень. А Белла друга теж любила, з дитинства в серденько впустила. Але вампіра покохала більш за всіх, хоч заборонений зв'язок це був і гріх. І ось злились танок весільний, палкий, жаданий, божевільний. Блаженством він їх наділяв та в світ гармонії незмінно звав. Життям безмежно смакували, любов і ніжність дарували. Немов стрілою завагітніла вона, та новина вразила усіх страшна. Повинна вмерти Белла, бо ж людина, а вихорем у череві росла дитина. Він відмовлявся вбивцею її робити, та й не хотів без Белли в світі жити. Та ось на родах вибору не стало, часу лишалось зовсім зовсім мало. Вампіркою Беллу Едвард мав зробити, щоб у вічності з нею далі жити. І ось збулось, чого вона чекала, прокинулась і вампіркою вмить стала. Тепер із Едвардом в одній природі, у неймовірній силі та у вроді. Живуть в гармонії, донечка росте, кохання чисте невичерпно цвіте. А заборонений зв'язок можливим став. Вона його кохала, він її кохав.